І ось цей бюлетень, бюлетень, який проголошення незалежності України, який, в якому написано «так, підтверджую», «ні, не підтверджую». Оце треба було щось одне залишити.
Це кропивничанин Василь Бондар показує бюлетень, який отримували українці для голосування на всеукраїнському референдумі тридцять років тому.
тридцять років тому, це мені було тридцять сім, я працював у кореспондентом у газеті «Вечірня газета», тоді вона вже була заснована дев'яносто першого року. Але референдуму і проголошенню незалежності передувало ще два роки, а можна сказати, що дуже багато років і століть, коли український народ хотів, да, проголосити свою незалежність.
Фотовиставку, присвячену тридцятиріччю всеукраїнського референдуму, відкрили в обласному краєзнавчому музеї в Кропивницькому. Тут є копії документів, які розповідають про референдум на території Кіровоградської області.
І тут же ж на цьому проголошенні Ігор Рафаїлович Юхновський сказав, що нам треба всенародно підтвердити, що це не тільки Верховна Рада, от нас там пів тисячі чоловік, да, тут згодні, чи трохи, може, навіть менше, бо там же ж був якийсь, який, кілька голосів, які не голосували за незалежність України. Отже ж нам треба підтвердити, щоб це народ підтвердив. Я тоді належав до Народного руху України.
Історик Борис Шевченко каже, нині мало відомо про ті події референдуму. Аби зберегти те, що залишилося, надрукували документальну книгу «Кіровоградщина у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році». В ній світлини і розповіді учасників референдуму.
першого грудня вирішили такий всеукраїнський референдум провести. І, звичайно, він паралельно йшов разом з президентськими виборами, тому відбувалася агітація за тих чи інших кандидатів, агітація за самий референдум. Ну, я хочу сказати, що скоріше агітація за президентів насправді, тому що вже тоді суспільна думка людей, українців, була така, що вже, в принципі, за незалежність були переважна більшість українців.
Показує на світлинах. Для проведення референдуму в Україні створили понад тридцять чотири тисячі дільниць. Участь у ньому взяли майже тридцять два мільйони українців. Це був доленосний день, говорить Борис Шевченко.
Кіровоградщина – це більше дев'яносто відсотків виборців впевнено сказали так незалежній Україні. За офіційними даними, то кількість громадян, які взяли участь у голосуванні, це вісімсот тринадцять тисяч вісімсот тридцять три особи. І з них відповіли так, підтверджую, на запитання, чи підтверджуєте ви референдум, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, відповіли сімсот шістдесят чотири тисячі п'ятдесят три виборці.
Під час референдуму понад дев'яносто відсотків українців підтримали незалежність України.
Саме враження, це я дуже добре пам'ятаю, як. І, звичайно, що ми пишалися і думали про себе, що які ми Недолугі, що так не вірили своєму народові, що він от у серпні місяці тоді, що він зможе проголосувати дуже достойно. Достойно. Це результат, який здивував світ, які українці спроможні до того, аби жити самостійним життям.
Це копія акту проголошення незалежності України, ухвалений двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховною Радою України, за який тоді проголосували триста сорок шість народних депутатів. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.